Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру і, як завжди, в понеділок будемо дізнаватися, яка ж погода буде на поточному тижні. Отже, на цьому тижні в нас переважатиме доволі спокійний характер погоди, антициклональний і також, відповідно, опадів не очікуємо. І доволі комфортні значення температури. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що до нашої території, до території України із заходу починає впливати, поширює свій вплив антициклон, тобто поле підвищеного тиску. Відповідно, бачимо, що наступні три-чотири доби переважно у нас буде погода без опадів, буде багато прояснень як в денні, так і в нічні години, і переважно малохмарно. Повітряні потоки найближчими днями переважатимуть з північного сходу, але згодом все ж таки зміняться на північно-західні. Відповідно, зберігається північна складова, тому дещо така свіжіша повітряна маса буде надходити, але швидкості помірні п'ять-десять метрів за секунду. Відповідно, температурні показники доволі комфортні, але все ж таки в нічні години трошки вже відчувається подих осені. Отже, в нічні години температура становитиме десять-п'ятнадцять градусів практично по всій території України, а в день двадцять один двадцять сім. Дещо прохолодніше наприкінці тижня на північному сході, там вже в денні години дев'ятнадцять двадцять чотири. На півдні, а завтра на південному сході температурні показники в нічні години чотирнадцять дев'ятнадцять, а в денні години двадцять чотири тридцять градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.